Вітаю! Сьогодні ми проведемо медитацію на внутрішній баланс. Сідаємо в зручне положення, закриваємо очі і робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Твій внутрішній стан без емоцій. Це озеро з абсолютно гладкою дзеркальною поверхнею. Чим рівніша поверхня, тим ідеальніший баланс. І тим більше внутрішньої сили ти зможеш використовувати. Емоції, любі емоції завжди впливають на баланс, змішуючи його в одну або в другу сторону. Потрібен контроль над емоціями. Любі емоції витрачають наші сили, але хороші заставляють тебе відчувати ейфорію і втрачаєш ти набагато менше. А погані емоції витягують все під чисту. Для того, щоб зрозуміти, як боротись з емоціями, потрібно зрозуміти, звідки росте їхнє коріння, тобто чим вони являються насправді, звідки береться любе відчуття вини, Із страху. Я щось зробив не те, не то сказав, не зробив достатньо і так далі. І відчуття вини – це всього лиш відголоски страху. Практично у любої негативної емоції є відголоски страху. Страх – це спроба нашої підсвідомості припустити, як можуть розвиватись обставини на основі тих даних, які є. Спроба розуму себе захистити від потенційних проблем. І в більшості випадків ми на емоціях себе накручуємо. Самий маленький страх – це твій ворог. Ніщо так не обезсилює, як спроба захиститись від того, що ще не сталося і, можливо, ніколи не станеться. Тільки коли розум буде у спокою, без емоційних перешкод, він буде робити правильні припущення і приймати вірні рішення. Внутрішнє озеро і вода в ньому має бути гладкою, гладкою і рівною поверхнею. Нам потрібно зосередитись на підтримці балансу.
Коли нас качає зі сторони в сторону на емоційних качелях, ми зосереджуємося на тому, що воно має бути рівне, гладке і має бути баланс. Робимо глибокий вдих і видих, вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Повільно відкриваємо очі і повертаємося жити наше найкраще життя.